Я, Наталія Сабліна, підготувала понад три тисячі консультантів військової психології та понад дві тисячі консультантів з кризової психології. У мене є достатній досвід, знання. Я пройшла стажування в Північній Ірландії, Боснії та Герцеговині, Сполучених Штатах Америки. І я маю той досвід, який хочу передати саме вам. Я хочу, щоб знання вам були плюсиком в роботі з військовими та ветеранами, в роботі з травмованими українцями, в роботі з дітками. Тому, якщо ви дійсно хочете отримати знання, отримати кваліфікацію і далі використовувати ці інструменти, я запрошую в простір нашого тренінгового центру Наталії Сабліної. Доєднуйтеся, а також у нас дуже багато різної інформації є на YouTube-каналі. Ставте вподобайки, доєднуйтеся і до зустрічі в нашому просторі.